Добрий день! Тема нашого уроку – музика. Ви дізнаєтесь назви видів музичних інструментів, а також музикантів. Повторюйте нові слова за мною. Percussion, percussion – ударні інструменти. Woodwind, woodwind – дерев'яні духові інструменти. Brass, brass – мідні духові інструменти. Strings, strings – струнні інструменти. Instrument, instrument – інструмент. Musician, musician – музикант. Orchestra, orchestra – оркестр. А тепер прочитаємо невеличкий текст. An orchestra is a big group of musicians. Оркестр – це велика група музикантів. Musicians are people who play different musical instruments. Музиканти – це люди, які грають на різних музичних інструментах. There are four families of musical instruments in an orchestra. В оркестрі є чотири сімейства музичних інструментів. They are called brass, woodwind, strings and percussion. Їх називають мідними духовими, дерев'яними духовими, струнними та ударними інструментами. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!